двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі у льодяній глазурі гливи ростуть. Ось пеньочок. Тут уже різали, бачу. Але ще трохи не дорізали. Ось замерзли такі сьогодні голо. Ожеледиться сьогодні. І вони покриті льодом. Можна собі трошки зрізати. Ось такий пеньок чудовий, прямо біля хати. Глива звичайна. Такі самі, як у магазині. Нічим не гірші. Тільки що купляти не треба. Ось, будь ласка, такі гриби. Пеньок це тополь. Чи тополя, як хто називає. Коротше, тополевий пеньочок. І такі ось грибочки в кінці грудня. Під Різдво, можна сказати, різдвяні гриби. Так вони ростуть. Пеньок уже ось такий трухлий, трухлявий. Ось. Трухлявий пеньок і грибочки. Всім удачі, мирного неба. А ось так виглядають зимові опеньки. Фламуліна бархатиста ніжкова. Ось такі вони гарні. Тут їх хтось їсть. Бо вони погризані якісь. Ось такий ось грибочок. Зараз фокус. О. Такий грибочок. Слизький зверху. Має таку слизь. Липку. двадцять, станом на двадцять перше грудня двадцять четвертого року ось так виглядає. Вон з-під кори маленькі лізуть вони. Кору так далеко. Вон вони. Будуть рости цілу зиму. Ось такий дуже гарний зросточок зимових опеньок. Дуже фотогенічний, дуже яскравий. Молоденький. Дерево в'яз. Вже засохший, таки засихає. Ось в'яз. І такі ось гарні опеньки.
Ось іще знайшов одне містечко з зимовими опеньками. Ось такі гарні. Молоді. Також на в'язу. Я замітив, що ліпше ростуть на таких деревах, де ще залишилась кора. Напевно, там зберігається волога ліпше. І вони з-під кори ростуть. От так. Ось такі гриби. Зимові опеньки. Ось ще один цікавий зимовий гриб, який дуже цінується китайцями. В Китаї він називається чорний деревний гриб або муер, по-моєму. У нас це іудине вухо, тому що схожий він на вухо, він такої хрящуватої консистенції. Немає ніякого такого смаку особливого. Але люди його збирають, їдять. В Китаї з нього суп варять. Так цікаво. В зимі можна позбирати щось таке, якщо нічого нема.